Вітаю, шановне козацтво! Нещодавно у гру з тріумфом повернувся легендарний режим Waffentrager Paradox, а разом із ним ті самі загадкові коробки під назвою Парадоксмодулі. Та цього разу вони приховують щось особливе. Одразу три нові преміум танки, здатні стати справжньою сенсацією в ангарі. Якими вони будуть у бою, які фішки приготували розробники і чи справді вони варті вашої уваги, про це все ми поговоримо саме сьогодні. За лаштунками, як завжди, стоїть Макс фон Крігер, геній і божевільний творець, що здатен подарувати світові як шедевр, так і хаос. Чи виправдають його витвори очікування гравців, скоро дізнаємось. А поки, за традицією, вподобайка на початку і бажаю вам приємного перегляду. Розпочати я хочу з найменш цікавого та, на мою думку, найменш імбового танка серед новачків чехословацької П Т САУ восьмого рівня В З п'ятдесят. Почнемо з Т Т Х гармати. Середня альфа триста дев'яносто одиниць, що для П Т виглядає доволі скромно. К Д у стоковому варіанті вісім секунд. Пробиття бронебійним снарядом становить двісті п'ятдесят два міліметри, а під калібром двісті дев'яносто чотири. Швидкість польоту снарядів бронебійні тисяча сто двадцять метрів на секунду, підкаліберні тисяча двісті сімдесят. Ці показники ще більш-менш приємні. Головна фішка машини – механіка охолодження гармати. Це перша П Т САУ, яка отримала таку можливість. Раніше її мали лише японські важкі танки. І тут вже цікаво, базова точність складає нуль тридцять шість, але з охолодженням вона падає до нуль двадцять шість. Час зведення один і дев'ять секунди. Кути вертикальної наводки мінус вісім градусів, а горизонтальні по вісім градусів в обидва боки. Загалом виглядає непогано. Альфа невелика, але Д П М добрий. Пробиття не надто високе, однак швидкість польоту снарядів радує. Єдине, точність у стоковому варіанті зовсім не вражає. Тепер про броню. Тут все сумно. В З п'ятдесят фактично повний картон. Нижній бронелист має сто сімдесят міліметрів, рубка двісті десять міліметрів. До цього додається ще й доволі великий лючок на башті. Так, є маска гармати з бронею триста двадцять міліметрів, але який адекватний супротивник буде стріляти саме туди, коли вся інша площа – це велика картонна коробка. Якщо машина і зможе щось втанчити, то лише за рахунок удачі. Рухливість більш-менш приємна. сорок два кілометри вперед і чотирнадцять кілометрів назад. При питомій потужності майже шістнадцять кінських сил на тонну. Підсумуємо, В З п'ятдесят в бою почувається вкрай незручно. Так, в неї класний Д П М, але реалізувати його практично неможливо. На дальніх дистанціях заважає базова точність нуль тридцять шість, а на ближніх відсутність броні. Звісно, механіка охолодження гармати може покращити точність, але тоді падає саме те, що дає П Т надію – Д П М. На фоні конкурентів виглядає слабко. Умовний Туртл має відмінну броню і не гірше Д П М, а гром на ближній дистанції може видати плюху на вісімсот, що просто зносить пів Х П більшості вісімок. Отже, В З п'ятдесят машина для дуже вузького кола гравців. Щоб звикнути до неї та навчитися щось реалізовувати, доведеться витратити багато часу та нервів. Саме тому я вважаю її найменш цікавою серед нових премів. Обладнання для закритих коридорних мап загартування, досилач та турбіна, для відкритих мап із кущами вентиль, досилач і приціл. Робимо упор на точність, щоб хоч якось комфортніше відчувати себе в бою. Другий новачок – французький важкий танк дев'ятого рівня Sentinelle. З першого погляду він одразу привертає увагу своїм зовнішнім виглядом. Перейдемо до Т Т Х. Альфа триста дев'яносто одиниць за постріл. Особливість в барабані на два снаряди. Повне перезаряджання триває двадцять чотири секунди, а між пострілами дві з половиною. Базове пробиття двісті шістдесят один міліметр, на підкалібрах триста три міліметри. Це не так багато, як для важкого танка дев'ятого рівня, але з урахуванням барабана цілком очікувано. Аналогічна ситуація у Шкоди Т п'ятдесят шість або В З п'ятдесят п'ять. Швидкість польоту снарядів приємна – тисяча сорок метрів на секунду у ББшок та тисяча двісті сімдесят метрів у підкаліберних снарядів. Точність нуль тридцять чотири та зведення дві і дві секунди. На папері виглядає не надто привабливо, але в реальному геймплеї це майже не відчувається. Кути вертикальної наводки мінус вісім градусів, що дає змогу комфортно грати від пагорбів та рельєфів. Тепер про броню. Ось це і француз, але не все так погано. Корпус слабенький сто сімдесят — двісті міліметрів, а от башта вже цікавіша двісті сімдесят — двісті вісімдесят міліметрів, чого цілком достатньо, щоб танкувати вісімки та навіть деяких дев'яток на ББшках. Також і ромбом деколи можна порозводити. Звісно, слабкі місця, такі як скоси та передній каток, ускладнять це. Лючок на башті вісімдесят міліметрів, часто більш відволікає ворога, ніж реально пробивається. Рухливість теж на рівні, максималка сорок п'ять кілометрів вперед і п'ятнадцять кілометрів назад, при питомій потужності сімнадцять з половиною кінських сил на тонну. Не рекорд, але дозволяє швидше за конкурентів займати вигідні позиції. Підсумок. Sentinelle – це щось на зразок Бураська у тілі важкого танка. Та ж сама схема. Підловив суперника, віддав барабан, відкотився на КД, повторив. Плюс з оновленням два точка нуль преміум танки дев'ятого рівня отримали підвищений коефіцієнт до фарму. Робить Sentinelle чудовим інструментом не лише для бою, а й для заробітку, значно ефективнішим за восьмі рівні. Обладнання, вентилятор, стабілізатор та турбіна. Ну і останній новачок у коробках – чехословацький середній танк дев'ятого рівня Vlcodav. Машина має дві гармати з середнім альфа-уроном триста дев'яносто одиниць. Перезарядка триває дев'ять і чотири секунди. Інтервал між пострілами п'ять секунд, а на підготовку залпу потрібно три секунди. Базове пробиття складає двісті сорок п'ять міліметрів, на підкаліберних двісті дев'яносто чотири міліметри.
Швидкість польоту снарядів не надто висока, але й не критично низька. ПБшки летять дев'ятсот двадцять метрів на секунду, підкалібри тисяча сто тридцять. Для комфортнішої стрільби рекомендую прокачати перк «Ідеальний заряд», який додає плюс десять відсотків до швидкості польоту. Точність у танка середня нуль тридцять шість, час зведення дві і одна секунди, кути вертикальної наводки мінус вісім градусів. Але найцікавіше і найфановіше – це особливість залпового режиму. Поки ви готуєте залп, стабілізація стає ідеальною, поле зведення не розширюється навіть на фул ходу чи при активному обертанні башти. Саме тут і криється фішка Vlcodav. Рухаючись на позицію або проїжджаючи повз шотного ворога, можна просто затиснути залп і добити його на повному ходу. Головне – вчасно зловити таймінг. Щодо бронювання, то як для універсальної С Т воно є, але не надто наворочене. Ен Ел Де велике і доволі картонне, всього сто вісімдесят — двісті міліметрів. В Л Д більш рандомне, можна щось відбити рикошетом, але водночас там є велика плита з брони двісті двадцять — двісті тридцять міліметрів. Танкувати ромбом не вийде через підбашений циліндр. Башта виглядає краще, лобова частина тримає близько двісті сімдесят — двісті вісімдесят міліметрів. Плюс є велика маска, яка часто рятує від пробиттів. Також є невеликий лючок, але він не надто критичний. У полі Vlcodav грати важко, адже його велике Ен Ел Де світиться як лампочка в темній кімнаті. А от від пагорбів ситуація змінюється. Тут танк отримує шанс добре себе показати проти однокласників і непогано покусати ворогів своїми дуплетами. Рухливість у Vlcodav дуже приємна, як для його ролі в бою. Максимальна швидкість складає п'ятдесят кілометрів вперед та шістнадцять кілометрів назад, а питома потужність у дев'ятнадцять кінських сил на тонну дозволяє швидко набирати ці показники. Висновок. Vlcodav – це фановий і водночас доволі цікавий хижак завдяки унікальній механіці двоствольних гармат, ідеальною стабілізацією. Суперброні він не має, проте чудова динаміка робить геймплей живим та далеким від нудьги. На мою думку, це найпривабливіший танк серед усіх новачків. Щодо обладнання, на закриті мапи рекомендую вентилятор, стабілізатор і загартування, а на відкриті вентилятор, стабілізатор і приціл. Серед старих премів я б особливо виділив французьку двоствольну П Т САУ восьмого рівня Sfac сто п'ять з унікальною механікою точного дуплета та китайський С Т дев'ятого рівня Dzt сто п'ятдесят дев'ять з реактивними двигунами. Обидва танка поєднують у собі імбовість і фан, тому сміливо можна назвати їх одним із найкращих премів свого рівня. Що ж до інших машин, таких як G S T Turn, V Z сто одинадцять Model шість та Object п'ятсот дев'яносто, то вони більше на любителя і не кожному гравцю припадуть до смаку. Ось і підійшло до завершення це відео. Коробки – це найвигідніше казино, яке тільки могли придумати В Г. Тож купувати їх чи ні, вирішувати лише вам. Діліться у коментарях своїми враженнями про Парадоксмодулі та нові преміумні танки. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб не пропустити майбутні відео та стріми. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.